Розділ 34. Люба Лу, маю сказати, що мені довелося двічі перечитати цю статтю. Я дивилась на цю дівчину в газеті і не могла повірити в те, що це дійсно моя дівчинка у нью-йоркському виданні. Ви з подругами чудово вийшли на тих фотографіях із сукнями. Я вже казала, як ми з татком пишаємось тобою. Ми вирізали фотографії з газети, а ще татко зробив скріншоти з усіх твоїх фото, які нам вдалося знайти в інтернеті. Я казала тобі, що він записався на комп'ютерні курси в центрі освіти для дорослих. Скоро стане Стортфолдським Білом Гейтсом. Ми тебе дуже любимо і точно знаємо, що в тебе все вийде, Лу. Коли ти дзвонила, у твоєму голосі було стільки енергії й мужності. Я витріщалась на телефон і не могла повірити в те, що моя маленька дівчинка, повна планів та ідей, створила власний бізнес на тому березі Атлантичного океану. Це ж Атлантичний, чи не так? Я завжди плутаю його з Тихим. Отже, настав час для наших великих новин. Ми збираємося приїхати до тебе в гості наприкінці літа. Спершу дочекаємося, поки спаде спека. Ми багато чули про ці ваші теплові хвилі. Ти й сама знаєш, яким татко стає дратівливим, коли йому щось не подобається. Дейрдре з турагентства дозволила нам скористатися своєю знижкою, тож уже в кінці тижня ми забронюємо квитки. Чи можна буде нам зупинитися у квартирі тієї літньої леді? Якщо ні, то підкажи, куди нам краще піти, тільки щоб без блощиць. Напиши, які дати тобі краще підходять. Я вже не можу дочекатися. Люблю, цілую. Мама. Постскриптум. Я тобі не казала, що Тріна отримала підвищення? Вона завжди була розумницею. Знаєш, тепер я бачу, що Еді у ній знайшла. 25 липня.